Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Ліло і Стіч. Хеллоуінська ніч». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. На Гаваях осінь була зовсім не схожа на ту, що малюють у книжках. Ніяких жовтих листків, ніякого холоду, лише теплий вітер із запахом моря. Проте навіть тут, серед пальм і хвиль, маленьке містечко готувалося до Хеллоуіну. На вулицях з'явилися гарбузи, гірлянди з кажанів, а у дворах миготіли ліхтарики з кокосів, які діти вирізали замість гарбузів. Кожен хотів, щоб його дім виглядав найстрашніше і водночас найвеселіше. Ліло стояла біля свого будиночка, тримаючи в руках нитку з маленькими ліхтариками у формі черепів. Вона розвішувала їх уздовж ганку, намагаючись, щоб все виглядало по-справжньому казково. «Стіч, принеси мені ще одну коробку з прикрасами!» – гукнула вона. Але Стіч не відповів. Замість цього із сусідньої кімнати долинуло дивне чавкання. Ліло насторожилась, зайшла у дім і застала Стіча посеред купи цукерок. Усі пакунки, які вони готували для дітей, були вже розірвані, а синій прибулець сидів у центрі, наче у солодкому кратері. На його голові стирчала карамельна паличка, а навколо гора фантиків. «Стіч, це ж для гостей, а не для тебе!» – вигукнула Ліло, поставивши руки в боки. Стіч зупинився, зиркнув на неї круглими очима і швидко проковтнув решту карамелі.
Бо я страшний монстр, який їсть цукерки.
Він розкинув лапи, зробивши кумедну гримасу. «Монстр? <laughs> Та ти просто солодкоїжка!» – засміялася Ліло. «Краще допоможи мені з костюмами. Якщо ми хочемо виграти конкурс, мусимо виглядати круто». Вона розклала на столі різні шматки тканини, старі плащі, капелюхи і штучні зуби. «Я буду вампіркою, а ти можеш бути привидом, перевертнем або зомбі». Стіч задумливо покрутив плащ, потім натягнув його на голову і впав, заплутавшись. Потім знайшов старе помаранчеве відерце, надів його на себе і сказав:
Стіч гарбуз, великий страшний гарбуз.
Ліло схрестила руки на грудях. Але гарбузи ж не страшні.
Стіч страшний гарбуз. Ра-ра.
Гаркнув він і надув щоки так, що став схожим на кулю. Ліло зареготала. Гаразд, хай буде гарбуз, але хоч очі зроби вирізані, щоб виглядало переконливо. Вони провели півдня, вигадуючи костюми. Ліло намалювала собі на щоках маленьких кажанів, а Стіч розмалював живіт смужками, щоби здаватися смугастим гарбузом. Потім вони пішли прикрашати двір, поставили кокосові ліхтарі з вирізаними посмішками, розвісили павутиння з вати, а на дереві прикріпили чорного паперового кажана, який весь час гойдався від вітру. Коли сонце почало хилитися за обрій, над островом розлився золотий відблиск. Ліло вдихнула аромат моря, що змішався із запахом свіжих цукерок, і прошепотіла. Це буде найкращий Хеллоуін у нашому житті. Стіч обмотався гірляндою з гарбузів і кивнув.
Стіч готовий, Стіч страшний, Стіч хоче цукерки.
І обидва розсміялися так голосно, що навіть чайки над океаном загелкотіли у відповідь. Коли сонце сховалося за пальмами, небо над Гаваями заграло глибокими відтінками фіолетового та рожевого. Над океаном засвітилися перші зірки, і Ліло зупинилася на мить, щоби помилуватися ними. Повітря було тепле, пахло морською сіллю і гарячими пончиками, які смажили на святковій площі. Ну що, Стіч, готовий? Запитала дівчинка, поправляючи свій чорний плащ із блискученими кажанами.
Готовий. Цукерки або витівки.
Радісно вигукнув синій прибулець, розмахуючи своєю гарбузовою торбинкою. Вони рушили вулицею, на якій миготіли ліхтарі. Діти в костюмах відьом, супергероїв і скелетів бігали між будинками, а дорослі роздавали їм солодощі, посміхаючись і фотографуючись. Стіч вже мав повну торбинку ласощів і намагався переконати Ліло, що їсти їх прямо зараз. Чудова ідея. Ні, Стіч, спочатку ми обійдемо всі будинки, а потім бенкет.
А якщо закінчаться цукерки?
Злякано запитав він. Тоді будемо вимінювати на жарти, засміялася Ліло. Та ось, коли вони звернули на вузьку вулицю біля старих будинків, сміх раптом стих. Тут було темно, а ліхтарі гойдалися на вітрі, кидаючи дивні тіні на землю. Десь далеко завив собака.
Ліло, ця вулиця трошки страшна.
Прошепотів Стіч, обережно озираючись. Нісенітниця, просто менше світла. Ходімо, тут також живуть люди.
Вони зробили кілька кроків і почули тихий схлип. Біля старої хати на ганку сидів маленький хлопчик у костюмі привида. Його білий простирадловий наряд був трохи подертий, а в руках він тримав порожню торбинку. Привіт! Ти чого тут один? Лагідно спитала Ліло, нахиляючись до нього. Ніхто не відкриває двері, прошепотів хлопчик. Кажуть, цей дім злий. Тут живе справжній привид, і всі бояться сюди заходити. Стіч насторожив свої великі вуха, а його очі блиснули.
Привид? А справжній? Стіч не боїться, Стіч ловить привидів.
Тільки не роби дурниць, зітхнула Ліло. Ми просто подивимось, що там. Дім виглядав і справді моторошно. Облуплені стіни, вікна в темряві, а над дахом гойдалася стара вивіска «Алоха Хаус». Коли Ліло торкнулася дверей, вони рипнули так гучно, що Стіч підстрибнув. Всередині було темно і запорошено. Ліхтарик у формі гарбуза освітив коридор, де стояли старі картини, крісла гойдалка і павутина. Десь у глибині чулося шурхотіння. «Стіч, може, це мишка?» – прошепотіла Ліло.
Мишка привид.
Важливо відповів Стіч і, розгорнувши лапи, рушив уперед. І раптом бум! З шафи вилетіла біла постать, розмахуючи простирадлом. Ліло скривилася, Стіч рикнув і приготувався до бою. Але привид впав просто їм під ноги і нявкнув. Це була кішка, стара, пухнаста, але з вусами, що світилися у світлі ліхтарів. Вона заплуталася у простирадлі, намагаючись дістатися миски з їжею, і саме тому з'явилася як летючий привид. «Бідолашна, ти просто хотіла попити, правда?» Засміялася Ліло, обережно звільняючи її. Кішка вдячно потерлася об її ногу, а Стіч задоволено промуркотів.
Стіч зловив привида. Стіч герой.
«Ха-ха-ха, так-так, ти наш герой», усміхнулася Ліло. А тепер ходімо, покажемо хлопчику, що тут немає нічого страшного. Вони вивели кота на ганок, і хлопчик одразу засміявся, коли побачив привида в справжньому вигляді. Кішка потерлася об його коліно, а Ліло простягнула хлопчикові кілька цукерок зі свого мішечка.
Бачиш, Хеллоуін – це не про страх, це про добро,
І про цукерки.
підхопив Стіч. Троє друзів рушили назад до центру міста, а позаду, на даху старої хати, кішка сиділа в місячному сяйві і тихенько муркотіла, наче дякувала їм за порятунок. Коли Ліло, Стіч і їхній новий друг поверталися з темної вулиці, місто вже сяяло, наче величезний острів світла посеред ночі. Весь центр перетворився на казковий ярмарок. У повітрі пахло карамеллю, гарбузовими пирогами та свіжим ананасом. А над сценою висів великий напис «Алоха Хеллоуін Найт». Усюди звучала музика, гавайські барабани змішувалися з веселими мелодіями укулеле, а діти в костюмах танцювали прямо біля фонтану. Ліло аж підстрибнула від радості. Подивись, Стіч, конкурс костюмів, може, ми встигнемо.
Стіч уже готовий виграти.
Гукнув він, гордо виставивши свій костюм гарбуза. Ліло поспіхом поправила його зелену шапочку з листочком, витерла карамель із мордочки, і разом вони піднялися на сцену. У журі сиділи три усміхнені старенькі гавайки з вінками на шиї. Першим виступав хлопчик у костюмі пірата, який урочисто махав своєю шаблею. Потім дівчинка-русалка з блискучим хвостиком, що світився у темряві. І ось черга Ліло і Стіча.
Представтеся, будь ласка,
промовила одна з жінок у журі. Я вампірка Ліло, а це мій найкращий друг і дуже страшний гарбуз Стіч. Стіч важливо виступив уперед, розкинув лапи і гучно закричав:
Га! Цукерки або смерть!
Всі дуже здивовано дивилися на незвичний гарбуз, як раптом Стіч скористався своєю перевагою прибульця та висунув ще дві додаткові лапи прямісінько із своїх боків. Зал неочікувано вибухнув сміхом. Діти плескали, дорослі фотографували, і навіть кіт Скрамп, тепер у костюмі кажана, гордо сидів на лавці і дивився на своїх друзів. Після виступу вони залишили сцену і пішли до столу з напоями. Там усі пригощалися гарбузовим соком, кокосовим молоком і крихітними тістечками у формі привидів. Ліло сміялася разом із новим другом, а Стіч змагався з іншими дітьми, хто зможе з'їсти більше маршмеллоу за хвилину. Раптом на площі знову запанувала тиша. Настав час оголошення переможців.
І перше місце у конкурсі найоригінальніших костюмів отримує
Ведуча зробила паузу.
Гарбуз із космосу Стіч.
Стіч застиг із повними щоками маршмеллоу. Потім повільно проковтнув і закричав.
Стіч переможець, Стіч любить свято.
Ліло обійняла його, а навколо вибухнули конфеті. Їм вручили великий кошик із солодощами, гарбузовим пирогом і навіть маленьким медальйоном у формі зорі. Коли свято добігало кінця, усі вийшли до пляжу. Море тихо шуміло, віддзеркалюючи місяць. Ліло сиділа на піску поруч із Стічем, який розглядав своє відображення у хвилях. Стіч, ти сьогодні був не лише кумедним гарбузом, ти був хоробрим, добрим і справжнім другом. Стіч зворушено моргнув.
Ліло теж добра. Ліло не боїться привидів. Ліло мій охана.
Він вимовив це гавайське слово, що означало сім'я, і тихо поклав свою лапу їй на плече. Ліло усміхнулася. Охана, це коли навіть на Хелловін ти не сам. І під зоряним небом вони пили гарбузовий сік, слухали шум хвиль і сміялися з того, як кіт Скрамп намагався впіймати свій відбиток у воді. Свято закінчилося, але в їхніх серцях залишилося найважливіше – відчуття тепла, дружби і радості, що навіть найтемніша ніч може бути світлою, якщо ти поруч із тими, кого любиш. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.